Йоу, привіт всім, підписчики! Ми зараз ідемо з Маріною купляти кофе в центрумі і будемо сидіти, пити кофе і розмовляти на всякі цікаві теми. Оскільки зранку ми сьогодні собі сніданок не приготували, оскільки нам лінь, ми краще потратимо бабки, щоб нам зробили це все інші люди.
Так, ми сьогодні гарно проведемо наш ранок, поснідаємо, відпочинемо і будемо цілий день чимось займатися.
Все, ми вже приїхали. Зараз йдемо в центрум, чи в кафешку, чи якусь, чи в кафетерій підемо. Зараз заблокірую скутера. О, здоров! Здоров, Ілля.
Ой, диви, який якийсь тортик з тортик такий біля макаруна.
Пташине молоко. Фу.
Не люблю пташине молоко.
Я теж не люблю. Макарун, макару. Якось так по-іншому, да, я пам'ятаю.
Макаронс у нас був.
Макарон. Добрий день, Джміль один.
А є м'ятний ананас? І ще два круасана з куркою.
Офігеть. З собою все буде.
Да.
А що, дивиш те, що на картинці?
Не хочу, я хочу таке м'ятне щось.
Офігеть.
Ну, так в мене змінюється думка, такого, поки стою в черзі, бачиш, тільки передумала щось.
Ну, бач, це по-дівчачому, а пацани те, що хотять, вони це подумають зразу. Твердо знають, що вони хочуть сьогодні заказати або поїсти. Думку не міняємо. На апельсиновому сокові. Це ж, наче він по стандартну апельсиновий сік іде, да? Або фреш.
Да.
Це сироп може мінятися. Да, карамельний сироп. Того року ж він називався Джміль.
Да.
Цього року вже Бамбл.
Бамбл. Пішов Рустам платити гроші. Зараз заплатить, і ми будемо їсти.
Коротше, я чайові останнім часом не даю.
Угу.
Збираю всякі ці копійки, потім їх поміняю, десь на гривень 500 десь назбираю і докупляю валюту інших країн світу.
Ні.
О, мені вже дзвонять. Єбать, хто? Кому знайомий звук? Алло, ми в центрі, ми собі замовлення чекали. Зараз до вас ідемо, не переживай. Ну все, зараз будемо, все добре. Мені за камерою немає коли тобі двері відкрити, Марін. Все, я тримаю. Пускай. Ось такі нас полонські двіжники. Отак нас ранок іноді починається. Починається іноді він так, як і зараз, 12 годин дня, а буває навіть раніше, коли, допустимо, у мене є якийсь настрій похазяйнувати, там поприбирати в хаті, щось там з самого ранку худобою зайнятися. Худоба в мене два кота і одна собака. Коротше, зараз йдемо в наш новий торговий центр Сінсей, який відкрився у нас в Полонному. Будемо показувати вам обзор. Вау, так от двері відкриваються у нас тут.
Візьмемо таку машину?
Ну давай візьмемо, тільки треба знайти її. Вільну.
Ну зараз, якщо вони поставлять машинку, то візьмемо.
Добре. Давай поки почекаємо.
Хорошо.
Он до ця машина, вон на касі. Зараз заберемо цю машинку.
Я кручу кермо з самого ранку, вожу клієнтів від бару до банку, з вокзалу, з базару, в кіно і в готель, в лікарню, в кав'ярню, в школу, в бордель.
Дуже тяжко насправді дрифтувати, мене тим більше одна робоча рука, типу друга в гіпсі, то тяжко насправді, така вона здорова ця тележка. Зараз підемо ще на другий поверх, подивимося, що там робиться. Покажемо вам якийсь контент. Воу-воу-воу, ескалатор. Вау! Йоу! Катання на ескалаторі в Стратоні. Тут у нас сінсей, тут є людям де вдіватися, є що нове побачити. Люди з сусідніх сіл, з інших СМТ у нас приїжджають сюди і щось купують. Це круто насправді. Раніше такого не було. Раніше всі в базар, тим більше сьогодні неділя, базарний день, то всі раніше сюди приїжджали.
А чому я завтра піду на 1 вересня?
Комусь платічку.
У мене немає нічого.
Ну, як завжди, вдома повно платє, і на неї немає нічого, що вдіти. Давай на ще раз, що скільки стоїть? 79 гривень гарбуза. Така сама.
119.
119 гривень. Що за дискримінація?
Ужас.
Що це за намахалово?
Оце так і обманюють людей в всіх магазинах. Я собі комнату понапродаємо таких декорацій всяких і проставляємо все гарненько.
Маріна, у нас немає де місця ставити вже.
Ну да.
Я таке зараз зніму. Короче, я гуляю собі тут сінсеї. О, рюкзак, смотрите, какой. У мене вже рюкзак вдома пенали. Я хотіла ще такий маленький рюкзачок. Я тут гуляю. Кошти, знаєш, такого раніше не було. Базарний день тільки був.
Ось такий у нас вийшов влог на сьогоднішню неділю. Ми підготувалися до 1 вересня, до першого дзвоника. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте залишати коментарі і ставити колокольчик. Бувайте!